Неприємна у нас така ситуація сьогодні сталася. Я помилково відправив клієнту не тот товар, що він замовляв. Йдеться річ про такий ось Astonish. У мене клієнт замовив ось цей агрегат, а я помилково відправив ось такий. Він мені подзвонив з Укрпошти, і ми одразу ж знайшли рішення. Я, звісно, вибачився, тому що, ну, з ким не буває. До речі, це у нас було в перший раз. І я клієнту запропонував, тобто можете Astonish повернути, доставочку ми оплачуємо повністю, або, наприклад, на слідуюче замовлення у вас буде знижечка у 5%. Тому я хочу вибачитися ще раз перед цим клієнтом. З кожним не буває. Це було утро, це було спросоння. У нас ще додатково до цього було три посилочки, тому якби сталася така невеличка помилка. Але хто у нас замовляє, знає, що ми доставочку, відправочку робимо завжди вчасно, завжди наступного дня. Компанія Cras завжди з вами.